Так, робимо конкурс. Якщо на оцьому кубіки буде, давайте 2, от так зараз, то ви підписуйтесь і ставите лайки на цьому відео і пишете коментарі. Добре, просто пишете коментарі. Чо на 2? Алло, алло. Ну, якщо у вас випадає 6 або 4, то ви підписуйтесь. 6 або 4 підписуйтесь. Ой, ой. Добре, я його не буду трогати. Я просто, щоб вам доказати, що я нічого не буду перевертати. Ой. О. Так. Я його знайшла. Так ви бачите. Ну, прямо на зло. Треба було 4. П'ять, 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 п'ять. Тоже не 6. Так. Якщо у вас випадає 2 або 1, 2 або 1, то ви, не знаю, то ви на цьому відео набираєте, то набираєте тут 2000. Ви набираєте, якщо тут буде 2 або 1. Все, набираємо 2000 на цьому відео лайків. Якщо зараз я кину і мене замітить Double Bubble, хтось із ігри, Ксюша, Андрій, Кароліна, Аня, то вони на мене підпишуться і напишуть мені коментарі. Коли випаде 6. Аня, Ксюша, Андрій, Кароліна, пишіть мені коментарі. Лайкайте це відео. І зараз, якщо мені зараз випадає 4, 5, 1, то я вам буду знімати, коли я буду літком їхати в Київ. 1 або 4. Ой, значить, буду знімати літком прям дуже хорошо. Я буду знімати літком, як я їду в Київ.